Она тянет ее, она тянет ее. Сережа, потяни ее веревку. Она спускается и тянет ее.
Валера, во сколько сказали бы?
Як знов тут почула.
Во-первых, я хочу пить.
Я на українському мові.
А у вас на каком языке?
У нас українською, ну ви,
Как вам получится?
Ну, давайте
якщо ви
Ну, і так, і так.
українською. Давайте, ні.
хочете, якщо ви
Так. Так.
Тетяна Юріївна, скажіть, будь ласка, що вас сюди сьогодні привело і, мабуть, повинні бути враження надзвичайні?
Знаєте, мені дуже приємно сьогодні знаходитись тут, в селі Нагоряни Могилів-Подільського району, тому що тут проводиться сьогодні дуже чудовий захід до десятої річниці Дня Незалежності нашої країни. І саме чудово, що цей захід проводить молодь. Проводить відділ спорту Могилів-Подільської райдержадміністрації разом з нашим управлінням по ділам сім'ї молодіжі, у справах сім'ї та молоді. Сьогодні тут, можна сказати, що це міжнародний форум на приз Дністра по екстремальним видам спорту. І треба сказати, що тут є дуже талановита людина, у вас начальник відділу спорту Shibinskiy Сергій Володимирович, це його ідея. Він учасник багатьох таких спортивних змагань міжнародних. І ми, у нас є спільні інтереси, ми завжди підтримуємо талановиту молодь, і ми вважаємо, що це буде один з направлень діяльності нашого управління. Тому ми сьогодні тут, тут дуже багато молоді звідти.
І Сергій Володимирович до вас звернувся, і ви надали йому матеріальну допомогу.
Сергій Володимирович звернувся. Ми побачили, що це цікава, умна людина, що в нього є дуже цікава пропозиція. Вони нас заінтересували. І ми тоді ми розуміємо, що, що от таким людям, як Сергій Володимирович, треба надавати допомогу.
Треба робити ставку на молоді.
І по-перше, да, і по-перше, на молодь, на обдаровану молодь, на ту, на таку молодь, яка сама знає, що вона хоче, і може других за собою повести.
Так, сейчас едем в школу, а потом после школы едем в Кременное. А вечером желающие, может быть.
Дуже дякую вам.
Так, Серебряна чотири, всі зібралися.
Мало неформально.
Начальника управління у справах сім'ї та молоді Вінницької обласної державної адміністрації, головний організатор цих змагань Степаненко Тетяну Юріївну і дозвольте вашу колегу.
Начальник відділу по роботі з молоддю нашого управління Богданова Наталія Миколаївна.
Особливо Серебрійської школи. Сьогодні очолює цю делегацію директор загальноосвітньої школи Серебрійської першого-третього ступеню. От, займається змійковим спортом, параплани. От. Один із багатьох дітей і саме такому захопленню, як повітроплавання. Так що привітаємо, привітаємо нашу колегу.
Дуже приємно, що е, підключилися, доповнили наш і в спорті, у, у всьому, що- за що ви беретеся, будь-якій справі. Молоді. Вінницької обласної державної адміністрації, відділ з питань фізичної культури, спорту та туризму Могилів-Подільської районної державної адміністрації нагороджує за участь в змаганнях повітряні зміїв за програмою фестивалю екстремальної молодіжної культури «Спорт проти насилля і наркоманії» Серебрійську загальноосвітню школу. Будь ласка, директор, я вам вітаю. От. І е, вже, хлопці, будь ласка, підійдіть, е, е, всі учасники. Я всім учасникам вручаю імені, е, Тетяна Юріївна, ви їм іменні грамоти на пам'ять.
Кожного.
Да, ну ми, під, ми підпишемо, уточнимо, да.
Давай.
От.
Давайте.
Да. І
Давайте грамоту. На тобі грамоту.
це на, хлопці, на пам'ять залишите собі,
Я вас вітаю.
залишите на пам'ять собі про ваше перебування. От, вони... І, хлопці, вручаємо, вручаємо вам солодкі призи. Солодкі призи. Так. Так. Тільки підходь, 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 підходь. Так, і, і, і води вам вручимо. От, наполовину скалолазам і так. Альбомчики. Так, всім, всім вручили. Так, фломастери маємо. Вручили. На склонів не мію. От. Надію, що ви поповните ряди парапланеристів.
Парапланеристів.
От. І за активну участь у підготовці та проведенні фестивалю екстремальної молодіжної культури «Спорт проти насилля наркоманії». Начальник управління Степаненко Тетяна Юріївна, начальник відділу Shibinskiy Сергій Володимирович. Нагоряни одинадцятого серпня. Сюди підійди, будь ласка.
Вітаю.
Так. Вручаємо вам. Так. Так. Хлопці, ще вам, ще вам, ще вам, ще вам. Так. Так. Так, і були тут у нас юні, юні, е, юні допо- помічники, які вже не один фестиваль приймають участь. Будь ласка, підійдіть. Андрій, Андрій, Анжела, Таня. Так, так, і юн, е, юному туристу, будь ласка. Вітаємо.
Все, я радий, радий. Тетяна Юріївна.
Я хочу всіх вас привітати, сказати вам велике спасибі за те, що, за те, що ви зараз в такий м, скрутний час і м, розвиваєте такі необхідні види спорту. Хочу сказати, що наше управління завжди підтримувало і буде підтримувати обдаровану молодь. І тому ми от з Сергієм Володимировичем навіть намітили цілий ряд заходів, які ми будемо проводити разом. Я думаю, що ви отримаєте фінансову підтримку і всю і всіляку підтримку, яка вам буде необхідна. Я бажаю вам всім успіху.
Сергій Володимирович, розкажіть, будь ласка, це вже сьомий турнір. Які досягнення були протягом цих років? Є ріст парапланерного спорту?
Ну, з початку першого Кубку Дністра з дев'яносто п'ятого року, слава Богу, що ми дожили вже до сьомого Кубку Дністра зразку дві тисячі першого року. Що хотілося б сказати, що безумовно, що життя не стоїть на місці, досягнення в спорті мають продовження, мають своїх послідовників. Безумовно, що встановлені були за цей час нові рекорди рівня України. Так, вже саме з старту Нагорян був встановлений даний рекорд на дальність України, який становить дев'яносто кілометрів. Ріст йде, рівень змагань підвищується, рівень спортсменів підвищується. Тобто те, що ми починали, воно не пройшло даремно, що стосується спорту, що стосується молодіжної політики, виховання молоді, її науково-технічної творчості, прагнення до, до, до досконалості.
А, а кілька слів про цьогорічний фестиваль.
Ну, потрібно сказати, що раніше ми проводили тільки виключно Кубок Дністра з парапланерного спорту. В цьому році вирішили розширити географію е, захоплень, змагань. Ми включили повітряні зміни і скелелазіння. Для чого це? Для того, щоб не всім, е, можливо, під силу такий мужній вид спорту, як параплани, але ця справа потрібна для всіх, і тому ми даємо змогу реалізуватися тим молодим людям, які хотіли б відчути себе в інших екстремальних видах спорту. Тобто це на, на, ми враховуємо смаки, прихильність, Інтереси широких верств молодого населення.
А скільки триває цей фестиваль і скільки учасників в ньому взяли?
Фестиваль триває, розпочав свою роботу з четвертого серпня, закінчуємо шістнадцятого, сімнадцятого роз'їзд. Приймає участь біля сорока учасників в цьому фестивалі.
А наші е, місцеві Могилів-Подільські, можливо, є якісь досягнення, вони якісь перші місця?
Безум... Безумовно, найбільш чисельна команда, колектив представлений в Могилі-Подільській. Люди працюють, люди працюють, люди літають, хочуть займатися активним видом відпочинку, змістовними формами дозвілля. Ми їх підтримуємо в цьому і надаємо допомогу.
Е, Я ще хочу цікавить мене, Сергій Володимирович, е, ви знаю, я знаю, що ви теж літаєте. Е, Про себе розкажіть кілька слів.
Ну,
Які ваші досягнення, можливо, є?
е, так, я літаю з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Це моє хобі вслід за е, альпінізмом, якому я віддав п'ятнадцять років свого життя. Е, в парапланерному спорті я здобув теж деяких спортивних вершин. Так, я був, я є членом збірної України з парапланерного спорту, приймав участь в розіграші етапів Кубка світу в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в Австралії, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в Корнізоло Італії, приймав участь в чемпіонаті світу в Австрії в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в складі збірної команди України, захищав честь і кольори національного прапору. Є найкращим моїм досягненням третє місце на чемпіонаті України, який проходив в Чернівцях в командному заліку.
А чи б не хотіли ви себе повністю віддати цьому спорту, щоб досягти першості?
Ні, це, скажімо, одно, це буде десь нагадувати якусь одноманітність і стати, ставати професіоналом я вже не маю змоги, часу, і через це нехай воно залишається добрим захопленням, добре, да, добрим захопленням.
Чи ви передаєте свій досвід?